Для того, щоб зрозуміти складність рішення сесії Чернігівської міської ради, його варто проілюструвати. Кількість отримувачів матеріальної допомоги в Чернігові складатиме максимально сорок тисяч чоловік. Із ними працюватимуть шість робітників відділу звернень громадян Чернігівської міської ради. На реалізацію програми цьогоріч залишається близько п'ятдесяти п'яти робочих днів, із яких один працівник має опрацювати сто двадцять одну заяву. А це означає, що опрацювання одного пакету документів має відбуватися протягом чотирьох хвилин. Із розрахунку, що на один метр ми можемо помістити не більше трьох пенсіонерок, черга буде простягатися на двісті сорок два метри. Це від Шевченка дев'ять до Чернігівської обласної адміністрації. А якщо вибудувати загальну чергу людей, які отримуватимуть матеріальну допомогу, то вийде близько тринадцяти з половиною кілометрів. Це приблизно від Шевченка дев'ять до села Іванівка. Для того, щоб проілюструвати майбутню роботу відділу звернень громадян, ми наводимо вам аналогічні кадри з інших професій. Громадське телебачення Чернігів від щирого серця бажає відділові звернень громадян та соціальних питань, наснаги, невтомності та матеріальної винагороди за працю.